Це єдина справжня річ у світі. Вогонь зійшов з гір, випалив наш ліс. Мій народ благав про допомогу. Проте Ейва нас не врятувала.
Цей світ набагато глибший, ніж ти уявляєш. Подбай про сестер.
Так, сер.
Гаразд.
Краще сховайтесь. Що тато нам каже?
Саллі завжди разом.
Ні, інше.
Саллі не здаються.
Саме так, Саллі не здаються.
Чому ти досі живий?
Що як люди з землі зможуть жити тут без масок? Тоді Наві будуть ними знищені.
О.
Хочеш поширити вогонь по всьому світу? Я допоможу.
Ми маємо битися!
Я закликаю матір воїтельку.
Я тебе вб'ю! Клянуся!